Без концертів, але в чистоті та із належним вшануванням пам'яті героїв. Франківська громада активно готується до відзначення Дня Незалежності. Зважаючи на повномасштабну війну, масових заходів до головного свята країни цьогоріч не буде. А ось порядок, наголошують у мерії, ніхто не скасовував. Відтак у місті та прилеглих селах взялися за впорядкування територій та символічних могил. Більшість робіт уже вдалося виконати, та є й низка ще незавершених завдань.
Це міст в Вовчинцях. Його би пасувало помалювати в синьо-жовті кольори. Аналогічно міст це міст під Печарах.
Я розумію, всюди фарбу треба купити і помалювати, так? Я так розумію? Добре.
Міст під Печарах, ну, це не то, що проблемне питання, щоб ви розуміли, що я це піднімаю мости, але тут напередодні Дня Незалежності це може бути така ініціатива, це, ну, і десь і школа може до цього підключитися. Сільський актив ну, міг в це включитися і впорядкувати.
Гаряче поранення і в міської ритуальної служби звітують: усі кладовища та сквери, які у них на балансі, уже здебільшого привели до ладу. Головна увага нині – діючому міському цвинтарю у селі Чукалівка. Покіс його території теж уже завершили.
Це понад 45 гектарів. Викошували всі сектора, і ті, в яких на даний момент проводяться захоронення, і ті, які були захоронені ще в 80-х роках. Прокошена Алея Слави уже на минулому тижні закінчено. Також алея АТО. Родичі опікуються могилами, ми опікуємося територією навколо могил. Ну і, звісно, на сьогоднішній день основна увага зосереджена це на алеї героїв, на яких здійснюється поховання героїв, які загинули в цій війні. Тобто ви бачили, є встановлена нашим художником місцевим Романом Бойчуком розмальована бочка, встановлені флагштоки прапори висотою по 8 метрів, частково обладнали клумбу на початку алеї.
До кожної могили полеглих у війні з Росією захисників міський голова доручає покласти квіти, а ще наголошує, до свята слід привести до ладу і державну символіку. Про це, запевняють комунальники, уже подбали. Напередодні закупили 6 сотень прапорів, які розвісять на електроопорах. Новий стяг цьогоріч підіймуть і на головному флагштоці міста. І додають, про свою головну роботу теж не забувають. У переддень свята Франківськ посилено прибиратимуть.
Зокрема, це є наші комунальні підприємства, муніципальна дорожня компанія. Головне їм завдання, ми вже це обговорювали, треба буде поприбирати розмежувальні смуги в межах острівців безпеки, кілиць, тому що там зазвичай збирається певна таке завжди болото, і треба буде це поприбирати. По КП «Благоустрій» основне завдання – це поприбирати всі в'їзди у місто, покосити, ну і загалом, щоб де необхідно ще пофарбувати.
У посиленому режимі у святкові дні працюватимуть і аварійні бригади, а ось для мешканців підготували традиційний бонус. Комунальний транспорт у День Незалежності возитиме пасажирів безоплатно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.